Ну що, всім привіт! Я Наталія Мягкова, і в мене прийшов той самий світлий імпульс, і я вирішила записати вам це відео. Про що сьогодні хочу поговорити? Знаєте, для мене площадка Ютуба стала тою можливістю, коли я можу висловлювати те, що в мене є. З дитинства я дуже якось по-інакшому мислила, і мені дуже хотілося завжди про щось глибоке спілкуватися. Але навколо мене були ті люди, які розуміли дуже таке щось просте, і я з роками навчилася вимовлятися просто. Але глибину нікуди я не змогла діти. Так от, тут я буду висловлювати свої думки і що мені буде, знаєте, приходити зверху. І сьогодні я хотіла вам якраз сказати про цей от, ну, світлий імпульс, коли він приходить до вас, що, ну, можна з цим робити. Можна його злити. Ну, типу, знаєте, коли це називається зверху постучали, і ви йдете і щось робите з цим. Тобто, ну, якісь дії. Ви виходите, і що вам приходить, те й робите. Якщо вам прийшло щось комусь передати, зателефонувати, щось протранслювати, в якихось соцсетях, десь комусь щось висловити, цей імпульс приходить для цих людей, і ця інформація до вас спускається зверху. І все, що, ну, треба робити, знаєте, це йти і робити. Чому? Тому що ця інформація через вас іде для тих, кому це потрібно. І якщо ви себе стримуєте, якщо якось, знаєте, ховаєте, знецінюєте те, що прийшло через вас, ця інформація не дойде до тих людей, до яких вона ну, повинна дійти. Тому що ми всі супроводники, ми всі ретранслятори того, що це через нас йде. І якщо ми не будемо дуже умними, знаєте, дуже розумними, дуже через мозок щось там таке собі базікаючими, там, думаючими, да, то ми всі будемо один для одного оціми, знаєте, провідниками знань, провідниками чогось того, що нам потрібно, ну, саме зараз почути. Тому, коли до вас приходить світлий імпульс, ви можете його злити, нічого не зробити, тоді енергія не пройде через вас, вона зайде і не вийде. І десь заблокується всередині. А можете просто брати і щось робити, писати, там, я не знаю, телефонувати, кудись виходити, щось транслювати, і це буде, ну, саме таким найкращим варіантом.
Друге, що ви можете зробити, це в дію перевести. Тобто, то ми телефонували і робили, ну, можете піти, не знаю, там, в фізику, в матерію, да? Там спортом позайматися, десь щось таке знаєте, на турники там повисіти, якось прес там покачати, щось таке поробити. Може, щось таке в творчість якусь, там піти на кухні щось поробити, знаєте, якийсь хлібець спекти. Це друге. І третє, ви можете щось таке внутрішнє, може якось вам щось прийде, і ви зможете в якусь, ну, хтось там вірші пише, хто якісь там, я не знаю, прозу, да? І якщо ви підете за цим світлим імпульсом, то, знаєте, енергія ніде не, там в вас не застрягне. Якщо ні, вам її треба виводити, тому що що зверху прийшло, все те не для вас, а через вас. І якщо ви будете до цього так ставитись, ну, типу, не я така умна, розумна, тут вийшла, щось базікаю, да? А через мене для кого ось прийшла ця інформація. І що мені треба робити? Нічого. І просто брати і проводити. Тому що, ну, знаєте, коли я це так вперше зробила, я це називаю так, зверху постучали, хто я така, щоб тому, хто постучав, відмовити. Все, що я можу робити, це робити те, що мені прийшло. І колись, коли я це ще не розуміла і не оцифрувала, колись ще в своєму рідному місті Сєвєродонецьку, коли я там жила, я так виходила в сторіс, і деякі мої друзі казали: ну, ти що ти, ну, типу, кому це потрібно, що ти вийшла там, щось таке собі розмовляєш. І колись одна моя знайома зателефонувала мені і сказала, що ти знаєш, я ходила в питання. Це питання мене дуже, ну, засмучувало, і я подивилась твої сторіс, і в твоїх сторіс знайшла відповідь. І це, знаєте, було так, а я їй сказала на це, я тепер розумію, для кого я вийшла в ті сторіс і щось протранслювала. Ну, це для тебе. І коли я це розуміла, я тепер себе не стримую, я тепер себе не думаю, як це, кому це потрібно чи не потрібно, я просто йду і щось таке записую, роблю, створюю, тому що не я, а через мене. Не я для когось, а через мене для когось щось приходить. І я просто ретранслюю, так і ви. Спробуйте і напишіть, будь ласка, під цим відео, щось вам розуміло, не розуміло, як ви поводитесь з цим, що приходить. І також хочу сказати, що в мене 7 липня стартує курс «Ченелінг просто», де ви прям розкриваєте свій зв'язок з вищим я, з своєю інтуїцією. І я коли сама пройшла цей курс, знаєте, мені дуже став цей зв'язок прям глибинним.
І кожного разу я прям відчуваю, що мені робити, що мені не робити, з ким зустрічатись, кому телефонувати, кому ні. Ну, це таке, знаєте, прям такий рівень, дуже такий зв'язку з собою глибинний. Дякую вам за те, що ви зі мною. Підписуйтесь, і вас чекає ще багато нових відео.